На Волині стартував проєкт екстреної допомоги адвоката та юридичної підтримки захисників та їхніх сімей «СОВА» з гарячою лінією за номером телефона 557. Проєкт «СОВА» забезпечує первинну юридичну допомогу захисникам та членам їхніх сімей із екстреним виїздом адвоката на місце надзвичайної ситуації.
СОВА буде надавати таку послугу: первинний виїзд адвоката в інтересах захисту законних прав заявника, військовослужбовця, ветерана, також членів їхніх сімей.
Також проєкт посприяє виклику на місце екстрених служб, якщо це необхідно, ДСНС, поліції, швидкої.
Дуже такий зручний і простий спосіб комунікування – це гаряча лінія. Простий номер дозвонитися 557, цілодобова підтримка.
Через громадські приймальні юристи «Сови» надають інформаційні послуги щодо соціальних гарантій та захисту прав військових та їхніх сімей.
Ветеранів і військовослужбовців в Україні більше ніж 1 300 000. Кінця війні не видно, відповідно, їх ставатиме більше. Відповідно, ця актуальність, ну, вона, на жаль, але вона продовжує зростати. А багато хто з людей взагалі слабо орієнтується в юридичних питаннях і взагалі в тому, куди треба бігти, щоб захистити свої права, щоб отримати те, що належить по праву людині. Для цього буде працювати СОВА.
Благодійний проєкт «СОВА» з гарячою лінією 557 ініційовано громадською організацією «Громадсько-військовий рух». Вона була створена військовими, ветеранами та представниками громадськості.
Наразі основним напрямком є проект «СОВА». Юридична допомога захисникам, членам їхніх сімей, ветеранам російсько-української війни. Наразі в Луцьку ми відкриваємо вже третій регіональний осередок в Україні проекту «СОВА». Вже працює в Житомирі з 1 липня «СОВА», з жовтня місяця працює в місті Полтава.
Гаряча лінія 557 є важливою. Саме вона виконує соціальну місію допомоги військовим та членам їхніх сімей.
Оформлення виплат, надання консультацій щодо пільг, які належать людині, освітні можливості для дітей, так чи інакше соціальні гарантії. Людині треба консультант, треба той, хто проведе його по цих хащах, по цих хитросплетіннях процесів, грубо кажучи, вибивання цих пільг, гарантій тощо, відстоювання своїх прав.
Я надзвичайно вдячний за ініціативу тій групі ветеранів і військовослужбовців, яка цю ініціативу започаткувала на всеукраїнському рівні. Дуже радий, що Волинь один з перших регіонів, де відкрився цей офіс. Сподіваюсь на плідну співпрацю.
Ну, насправді дуже, дуже мало юристів, які фахово цим займаються. Ну, на жаль, бувають такі моменти, що час грає, ну, проти.
Коли повертаєшся в цивільне життя, Трапляються дуже багато складнощів з адаптацією, з проблемами суспільства, з проблемами власними, з проблемами юридичними і тому подібне. Тому вдалого вам початку. Такі організації насправді дуже потрібні. Знаю, що ця структура не буде піаритись на нас, на ветеранах і на сім'ях загиблих, як дехто це робить. А справді будуть допомагати, і успіху вам.
У Луцьку громадська приймальня «СОВА» працює за адресою вулиця Шевченка, 37. Додаткову інформацію щодо проєкту можна отримати за телефоном 068 557 05 57.